Я вже була в марафоні стрункості, не допомогло. Більше я туди не повернусь. Класика. Але правду скажу прямо: більшість не пішли, а втекли. Від себе, від роботи над собою, від страху. Страх, новиш... Страх, що не вистачить грошей. Та де ви бачили магазин, який дає знижку до п'ятдесяти відсотків? І ще й консультує по воді, Ж К Т, гормонах, емоціях і тарілці. Тут не просто продають, тут з вами розбирають, що ви не можете зібрати себе вкупу. Страх, що знову наберу? Набирають не через продукти, а через те, що ви нічого не змінили і знов хапаєтесь за булку, коли стрес. Страх, що подумають мама, чоловік, подруга. Та вам же жити в цьому тілі, не їм. Вони не бачать, як вам соромно в дзеркало дивитися на себе. А далі у вас сором. Ви ж гордо пішли. Сама впораюсь, і що? Знову у точці нуль. Слухай уважно. Я не тримаю образ. Я консультант, а не суддя. Я тут, щоб ти повернулася сильніше. Готова? Просто напиши «готова», без пояснень, без драми. Просто зроби крок, і в тебе все вийде.